Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми з вами продовжуємо вивчати математику з нуля. І сьогодні ми розпочинаємо говорити про геометрію. І варто почати вивчення геометрії із поняття суміжних та вертикальних кутів. Давайте взагалі зрозуміємо, які кути називаються суміжними. Значить, дивіться, ось у нас є розгорнутий кут. Розуміємо, розгорнутий кут – це ось цей кут. І якщо ми із цього розгорнутого кута проведемо промінчик, у нас вийшло два кути. Кут один і кут два. Сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, це логічно, тому що вони разом складають розгорнутий кут. Ось ці два кути є суміжні кути. Властивість цих кутів те, що сума їх дорівнює сто вісімдесят градусів. Це зрозуміло, і тепер давайте познайомимося ще із вертикальними кутами. Якщо ми візьмемо дві прямі, пряма А і пряма Б, вони перетинаються, перетинаються в якійсь одній точці, і в нас утворилось уже чотири кути. До речі, дивіться, кут один і кут чотири, вони будуть суміжні. Кут один і кут два будуть суміжні. Так ви можете знайти пари суміжних кутів. А ось кут один і кут три, вони будуть вертикальні. Також вертикальними будуть кут два і кут чотири. Яка ж властивість вертикальних кутів? Вертикальні кути рівні. Ну, якщо ми це все запам'ятали, ми готові розв'язувати вправи. Давайте попрактикуємося. Є у нас ось така задача. У нас відомо два кути, вони суміжні, і відомо, що один із кутів на тридцять вісім градусів менший від другого. Значить, дивіться, ці задачі класно розв'язувати за допомогою рівняння. По-перше, прийміть меншеньке через х. Тобто меншенький кут, ми ось цей меншенький кут приймаємо через х. Другий, відповідно, він більший вже на тридцять вісім градусів. Ну, якщо той був менший на тридцять вісім, то той наступний він буде більший на тридцять вісім градусів, тому я записую х плюс тридцять вісім. Ну і ще одне таке зауваження, якщо ви цю задачу записуєте в зошит, то, будь ласка, візьміть дужки і градуси напишіть зовні, щоб ці градуси стосувалися не тільки тридцяти восьми, а і х. Ну, ось такий запис. Тепер ми розуміємо, що це два суміжних кути, і сума їх становить скільки? сто вісімдесят градусів. Тому ми складемо ось таке рівняння х, ось цей х плюс, х плюс тридцять вісім і дорівнює сто вісімдесят. Запам'ятайте, в рівнянні ми градуси не пишемо. Ну, це ніби поганий тон, тому ми це запам'ятали і розв'язуємо. Х і х. Ми можемо сказати, що це два ікс. Ну, дивіться, ми можемо перенести сюди тридцять вісім і відняти. Тобто це буде сто вісімдесят відняти тридцять вісім. Нам треба відняти, і ми отримуємо два ікс дорівнює сто сорок два. Ну, ніби ж правильно, так? І тепер ліву та праву частинку треба поділити на двієчку. Виходить, що х дорівнює сімдесят один. Х дорівнює сімдесят один. Далі ми робимо висновок, що ось цей кутик дорівнює сімдесят один градус.
Нас запитували, чому дорівнює менший кут. Ми говоримо, що менший кут дорівнює сімдесят один градус. Далі, наступне завдання. У нас також є два суміжних кути, я їх позначила кут один і кут два. І відомо, що градусні міри цих кутів відносяться як п'ять до семи. Ось коли ми бачимо таке відношення якихось чисел, ми будемо вводити коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності, ну, К або Х. Мені зручно взяти Х. Тоді я можу сказати, що цей перший кутик, він буде п'ять ікс градусів, а ось цей другий кутик, він буде сім ікс градусів. Вони разом становлять що? Розгорнутий кут, бо вони є суміжні, ми можемо скласти рівняння. п'ять ікс додати сім ікс дорівнює сто вісімдесят. п'ять додаю сім буде що? Буде дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Тепер ліву і праву частинку я буду ділити на дванадцять. Значить, буде х дорівнює п'ятнадцять. Х – це п'ятнадцять, але х – це у вас не є градусна міра якогось кута. Це є коефіцієнт пропорційності, тому не плутайте. Значить, ми, щоб знайшли оцей перший кутик, нам треба п'ять помножити на п'ятнадцять. Бачите, я пишу кут один дорівнює п'ять помножити на п'ятнадцять, і це в нас буде що? сімдесят п'ять градусів. Дивіться, кут два ви можете знайти яким чином? сім помножити на п'ятнадцять, або, або ви можете сказати, що це сто вісімдесят відняти сімдесят п'ять. І в результаті що ми отримаємо? Ми отримаємо сто п'ять градусів. Ось ми знайшли, чому дорівнює кут один і кут два. Наступна третя задача, вона буде остання, ми поговоримо про вертикальні кути. У нас при перетині двох якихось прямих, прямої А і Б, утворилися чотири кути. І сказали, що один із кутів у два рази більший від іншого. Перше, вам конкретно не сказали, що це кут перший чи другий, це я вже записала сама висновок, але сказали, що один із кутів у два рази більший від другого. Вам треба зрозуміти, про які кути йде мова. Ви реально розумієте, що кут один і кут три рівні, кут два і кут чотири також рівні. Ми бачимо, що кут один менший від кута два, ну, з рисунка видно, візуально це зрозуміло, тому ми кажемо, що нехай кут один у нас буде меншеньким, а кут два буде більшеньким. Тобто кут два буде більший у два рази. Значить, менший кут, так само як в першій задачі, я приймаю через х. Я кажу, що нехай кут один дорівнює х градусів. Тому, відповідно, кут два він буде в два рази більший два ікс градусів. Ці два кути разом які? Вони разом суміжні, тобто їхня сума сто вісімдесят градусів. Ось я складаю рівняння х плюс два ікс дорівнює сто вісімдесят. Пам'ятаємо, що градуси в рівнянні ми не пишемо. Значить, у нас з вами три ікс дорівнює сто вісімдесят. Тепер ліву і праву частинку я буду ділити на три. Значить, х дорівнює шістдесят. Ось так.
Що в нас запитували? Нас запитували, чому дорівнює більший кут, тобто кут два або кут чотири. Ми бачимо, що оцей кутик у нас шістдесят градусів, а кут два це треба двійку помножити на наш х. Тому я два множу на шістдесят і отримую сто двадцять градусів. Тобто кут два і кут чотири вони дорівнюють по сто двадцять градусів. Я думаю, що суміжні і вертикальні кути тепер для вас не проблема.